Українські захисники за добу відбили ворожі атаки біля 13 населених пунктів Донеччини та Луганщини. В той же час російські окупанти завдали 7 ракетних та 31 авіаційний удар та здійснили 73 обстріли з реактивних систем залпового вогню. За даними Генштабу, в найближчі дні існує загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури на всій території України.
Противник веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Лиманському і намагається покращити тактичне положення на Куп'янському напрямках. Минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмахівка і Червонопопівка Луганської області та Соледар, Красна Гора, Підгородне, Бахмут, Кліщіївка, Водяне, Первомайське, Красногорівка, Мар'їнка, Побєда і Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках ворог обороняється на раніше зайнятих рубежах, проводить інженерне обладнання позицій. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено.
На восьми різних напрямках ворог в черговий раз здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії цілої низки населених пунктів. Вогневого ураження зазнали десятки сіл та містечок. Є постраждалі серед мирного населення. Так, внаслідок обстрілу ринку у селищі міського типу Шевченкове Куп'янського району загинула 60-річна жінка. За інформацією розвідки, значна кількість озброєння та військової техніки, що прибуває для навчання особового складу противника до Республіки Білорусь із Російської Федерації, знята з довготривалого зберігання та потребує обслуговування. Також відомо, що до робіт на цій техніці залучаються білоруські військовослужбовці.
Відзначається тенденція до погіршення морально-психологічного стану особового складу ворога. Так, серед військових 127-ї окремої розвідувальної бригади, що дислокується в тимчасово окупованому Севастополі, шириться думка про закінчення війни на будь-яких умовах. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 17 ударів по районах зосередження окупантів, а також 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів ворога. В той же час наші воїни збили 3 гелікоптери противника Ка-52, Мі-24 та Мі-8, а також 3 розвідувальних БПЛА типу «Орлан-10». Українські ракетники та артилеристи уразили 7 районів зосередження живої сили та військової техніки противника, а також його склад пально-мастильних матеріалів.
Вірте в Збройні Сили України, підтримуйте армію та наближайте День перемоги. Слава Україні!